Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз я вам хочу показати бій на майстра на американській ПТшці T28 Prototype. Це ПТХ йде з гілки прокачки Т110Е4, яку я проходжу. Я вже її пройшов, вже пройшов навіть Т30, але хочу вам показати цей бій. Думаю, вам сподобається. Розповім трішки потім про ПТшку, ну, по ходу бою буду вам розповідати, що як йде. Вас попросю підписатись на канал, вступити в мій Discord, подавайте заявки на вступ в клан "Українські Кочегари", всі умови, всі посилання будуть також під даним відео. Також можете кидати в реплеї в бліц канал свої реплейчики. Також можу вам записувати або кидати шортики на канал, хто бажає. Відкриття контейнерів також можете кидати, це вже на почту, там все є в описі, все пояснено, всі ці посилання є. Так що погнали до перегляду. Так, бачимо, попали ми до дев'яток. По-перше, на рахунок даної ПТшки хочу сказати. Броні в неї особливо немає, відразу скажу. Це не Т-30, якого корпус пробивається, але лоб башні тримає удар. Але, в принципі, ПТшка, сама в неї пушка, мені здається, покриває ці всі недоліки даної машини. Так, екшен, що то у нас АФКшить. Перший вже засвітився в нас цей, бачимо. Суперник. Що в них з важких танків, відразу дивимося, це БЗХ, Е75, Емілька, три танки важкі і одна вісімка, це Шкода Т-56, якого є непогана альфа 450 за постріл. З нашої ж сторони БЗХ є також Чехословак у нас, ІНH ваза з 51. Ну, із 6 бачимо також. Так, ну, є 75-й, бачимо, сильно повірив в свої сили відразу. Намагається тут щось доробити. Ну, ХПшки вже втратив, не дуже обережно діє суперник, ну це нам лише на руку. Так, хтось там ззаду вкатує, бачимо, із важких танків.
Це в нас хто Безеха там. Так, шкода. Було б чудово зараз добрати Е75-го. Бачимо, СТ напрямок вони продавили. Забрали наші дві СТХи. Тобто в суху пробили напрямок. Ми забираємо їхню шкоду і відразу ж забираємо цього Е75-го. Так, лишається Емілька проти толпи, але ми розуміємо, що ззаду може заїжджати у нас СТшки. От Бурасіка вже бачимо. Так, пробиваємо Емільку. Тут Безеха йому на допомогу, Бурасік поряд також. Рахунок 2-2. Було б чудово Емілю добрати. Добираємо Еміля. Залишається Безеха, дві СТшки і ще десь сушка. Щось я за неї не помітив, до речі, де вона. Так, а якщо на нашу забирають. Чудово Бурасіка добрали. Зараз розбираємо Безеху і там Центуріон, а сушка прикриває ззаду суперників. Ще половина ХП ще в неї лишилася. Так, пробиваємо Безеху. Тут, до речі, в цьому бою нам пощастило реально з союзниками. Це ще не говорив. У нас тут бачимо з важких танків Безеха в нас була дев'ятка, Action X, IS. Дві дев'ятки було в них, три дев'ятки, і тут, в принципі, справилися. Зараз добираємо Центуріона, лишається сушка. Це бій, в принципі, спокійний, не з боїв там вау якихось. Я просто мені сподобалась дана гілка, я вирішив вже показати вам бій свій на майстра, який в мене був на прототайпі. Один з перших боїв, якщо не помиляюсь. Все одно ви, як ми на стрімах, мене не особливо дивитеся, так, можливо, хоч відосик там хвилин 10 виділити свого часу та подивитись. Сушка ховається, бачимо, у нас не швидкі танчики. ІС у нас захвачує базу. Подивимося, сушка підійде, не підійде. І тут зараз побачимо. Ну і захоплює базу, тому, в принципі, сушка так, намагалася вона зараз все-таки збити базу, це неї не виходить. Пробиваємо її фугасом на 500 з гаком шкоди. Вона нам відповідь дає. О, для нас вона шотна, а нас лише може проблема бути з БКшкою. Ні, вона нас не це, ми її фугасом добираємо, все якоби на цьому. Все дуже непогано і чудово виходить. Перемога.
4000, знищено 4 танки, заблоковано нам 400 шкоди, воїн майстер. Глянемо, що нафармили щось. Ну так, в мене там ікси досвіду ще були, ми підфармлював. Ну, навіть 104 тисячі ще нафармили. Топ-1 по шкоді і по досвіду, і так само по фрагам. В принципі, на цьому не все. Не забуваємо підписуватись на канал, вступайте в мій Discord, кидайте свої заявки на вступ в клан. Також в мене проходять стріми по wot blitz. Нещодавно почав стрімити GTA 5 RP, ну тобто це український сервер Second Life RP на базі GTA 5. Якось так. Ваші чекаю також бої на майстра в Діскорді, там в каналі Replay wot blitz, і також кидайте відкриття контейнерів на пошту. Всі посилання, всі умови вступу в клан, все це є під даним відео. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.